Людини без морального кодексу залишатись неможливо жити, бо він не зможе ні з сусідами, ні з суспільством строїти відносини, будувати відносини. У Волноваському районі, у місті Волновахи, тут православна церква Московського патріархата. От. Ну, Московський патріархат для будь-якої поряд, порядної людини себе скомпрометував, що далі нікуди. Прихожани такі налаштовані на якесь на превосходство російської нації. А Московський патріархат у своїх віруючих цілеспрямовано таку вибудовую стереотип поведінки такий. Хочу жити у своєму місті з людьми, яких виховала православна церква Київського патріархату. Я не хочу жити серед руського міра.
Люди звертались до місцевої влади, до обласної влади, щоб зареєстрували хоча б одну релігійну громаду Київського патріархату. Але на той час ну, всі боялися пана Януковича. А ми знаємо, що він, скажімо, кришував, як зараз модно сучасно казати, церкву Московського патріархату. Не всі священники є, окремі такі представники Московського патріархату, які вважають, що українські військові – це окупанти. Навіть в Маріуполі ще місяця чотири, може, назад в деяких храмах так інкогніто перед початком богослужіння ставили такі скарбнички, жертвниці, де збирали пожертву для військовослужбовців Д Н Р. От. Ну а потім, звичайно, відповідальні органи з ними поспілкувалися і так далі.
Можна пройти, да?
Ми зареєстрували цю громаду, нам влада Волновахи надала тимчасове приміщення для проведення богослужіння. Церква тут виконує не тільки обрядову діяльність, а, як раніше казали, казали, весь соцкульбит. Тобто і соціальна сфера, і е, психологічна допомога, і допомога вимушеним переселенцям, які втратили житло, втратили е, і працю і так далі. Тобто церква займається е, всілякою допомогою.
Я тут за хор, за диякона, за паламаря, за священника, за всіх. Я тут, <laughs> як кажуть, і співаю, і танцюю.
Це був дитяча бібліотека колись.
Ага.
Вони перебралися в друге приміщення, а це було пусте, таке дуже розвалено, це була та кімната. Тому нам дали, а її треба ремонт. Ну от ми прийшли, кажуть, що робити з цією? Ті кажуть, хороше місце. Ну, ми кажемо, ладно, для зала, хай вона так поки буде, вона якби нейтральна, тут нічого такого нема. Оце, тому вона так поки залишилась.
А то вообще я в плен не попаду, и что из этого толку будет? Аж никакого. А без меня попал.
Для облаштування, і от ми привезли трошки з Дніпропетровська, трошки таку допомогу. Це церковне начиння, ікони, аналої. Треба це робити, підтримувати своїх, тим більше в такий час, коли <clears throat> треба єднатися, треба бути єдиними і в вірі, і в сподіванні на перемогу.